Навести лад у популярних місцях відпочинку працівники ПриватБанку у кожному райцентрі області прибирали парки і сквери. У столиці Прикарпаття провели наймасовішу толоку. Тут прибирали міське озеро. І хоча ПриватБанк має зовсім іншу сферу діяльності, на власному прикладі показують – культура поведінки стосується кожного.
Ми є фінансова установа, і основне наше завдання – це надавати фінансові послуги, але у вільний від роботи час треба робити і соціально значимі якісь речі.
Такий загальнобанківський суботник триває уже більше десятка років. Окрім самих працівників «Привату», до прибирання залучають і клієнтів, та навіть діток.
Традиційно ми долучаємо завжди до цього і членів нашої родини. Найчастіше ми беремо наших діток, тому що дуже важко виховувати е, просто словами, найкраще виховувати особистим прикладом. Тоді ми маємо якийсь певний результат.
У парку культури і відпочинку прибирали уже неодноразово. То збирали сміття, то саджали дерева, а от сьогодні чистять від трави бруківку. Таке завдання їм дали безпосередньо керівники парку. Головний інженер каже, у цей період прибиральники самотужки впоратися із травою не можуть.
Озеро міське тут дуже швидко заростає волога, під ці води близько, і під, заростає травою плитка, попри бордюри травою. І це є дуже, якраз і нам ПриватБанк допомагає прибрати і почистити від трави.
Коли гуртом, то й робота швидше робиться. дев'яносто хвилин знадобилося приватбанківцям, аби прибрати виділену їм територію. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.